Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Jeep Grand Cherokee в ідеальному стані. Автомобіль у нас 12-го року випуску, 3,6 газ, бензин, повний привід, коробка автомат, чорний, тонований, не фарбований. Друзі, весь в оригіналі, кузов просто в суперстані. Подивіться, як він круто виглядає. На класній гумі, на класних дисках. Скло по колу також рідне та оригінальне. Встановлені LED-лінзи. Чорна масочка, туманочки на безключовому доступі. Мається люк, шкіряний салончик такого класного кольору, шкіряне кермо зі вставками з дерева, 216 пробігу, також кнопочка старт-стоп, задня камера, мультимедіа з блютузом, підігрів та вентиляція сидінь, парктроніки, камера, підігрів керма, вибір режимів керування. Ззаду також все круто, класно. Друзі, електросидіння, вкладень не вимагає взагалі. Придбати це авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Приїжджайте, будь ласка, до нас на огляд та тест-драйв. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги.